Торба з королем. Це було дуже давно. Жив був жовняр Іван. Відвоював він своє на війні. Генерал поплескав його по плечі, уткнув три крейцари в жменю та й вигнав геть за браму. Іван плюнув та й почапав до Коломиї шукати щастя між своїх людей, бо краще своя солома, ніж чужа перина. Іде собі, йде, у сопілку грає. Дивиться, сидить дідо, простяг руку та й просить. Дайте, не минайте, споможіть, чесні люди, бідного чоловіка. Одні дають, інші минають. Іван дістав з кишені крейцара й поклав старому на долоню. Тоді приклав до вуст сопілку та й пішов собі далі. Іде, йде, а за якийсь час знову зустрічає діда з простягнутою рукою. Дістав з кишені ще й другого крейцара, поклав старому на долоню та й пішов далі. Довго йшов чи недовго, але на краю якогось села той самий дідо ще раз простяг до нього руку. Іван вийняв останнього крейцара і дав жебракові. Каже дідо: хто сам нічого не має, а іншому останнє дає, у того добре серце. Я віддячу тобі, жовняре, за твою щедрість. Скажи, чого ти хочеш? Жовняр подумав і відповідає: нічого мені не треба, бо якби щось мав, то не було б чому носити. Хіба дайте якусь торбину, щоб було куди в дорозі кавальчик хліба покласти. Добре, погодився старий. Відтепер, як схочеш щось ховати в свою торбу, просто скажи «фіть до торби», і все полетить туди, і ніяка сила не зможе його звідти випустити. Будеш господарем усього, що втрапить в торбу. Доки жовняр слухав діда, йому на плечі повисла торба. Гарна, розмальована. Поки її розглядав, дідок кудись щез.
Пішов Іван та й думає, як би то виправити, чого вартий дідів подарунок. Побачив двох чоловіків, що били один одного, аж пси гавкали в селі. Підійшов до них. Чого ви не поділили? Питає. То він межу мені переорав. Ні, то він переорав, каже другий. Схопили один одного і лупцюють далі. Іван розсердився. Ану, халамидники, фіть до торби. Ті чоловіки, як зайці, шугонули в торбу й замовкли. А далі зачали проситися. Випусти нас, добрий чоловіче, біг ми не будемо більше переорювати межі. Нам треба засівати поле, бо як не засіємо, то виздихаємо, як руді миші. Жовняр витрусив їх із торби та й пішов собі далі. В одному селі заходить до бідної хатини, проситься переночувати. Ми тебе пустимо, але не маємо що на вечерю дати, бо й самі голодні. Іван подивився, а в хаті повно дітей, худих та обірваних. Аж тяжко на них дивитися. Зранку пішов на панське поле, де випасалася худоба, наблизився до корови й мовив: «Фіть до торби». Приніс ту корову, випустив її перед хатою бідного чоловіка та й помандрував далі. Отак він ходив від села до села і робив людям добро. Нарешті придибав до міста. Ходить по ринку голодний, аж світиться, а довкола крамниці повні хліба. Зайшов до найбагатшої, подивився на полиці і мовив: «Фіть до торби». Ледве промовив, як буханці, булочки й калачі вже були в торбі. Далі пішов туди, звідки пахло ковбасою. «Фіть до торби!» – крикнув. Ковбаса за ковбасою, як довжелезний воловід, потяглася в торбу. Ходить Іван по місту, їсть калачі з ковбасою, людей частує. А як наївся, і пороздавав людям усе, що мав. Витяг сопілку, заграв коломийку та й почвалав до великого міста.
У місті на широкому майдані стояв чоловік і ревів на всю горлянку. Гей, людиська! У королівському замку чорти звили собі гніздо. Той, хто вижене чортів, одружиться з королівною. Де відвага, там і перемога. Іван дуже хотів одружитися. Думав, що в Коломиї знайди собі пару. А тут на тобі, королівна. А яка вона з лиця та королівна? Запитав. Як твоя торба на виворіт, відказали люди, посміхаючись. Що ж, подумав Іван, оженюсь, не оженюсь, а чортам натру в ніс перцю і дізнаюся, що то за киця та королівна, аби було що розказувати дівчатам у Коломиї. І жовняр сказав королівському крикунові: Ану, заткайся і веди мене туди, куди треба, я вижену чортів. Крикун підвів його до королівського палацу, який підпирав небо. Там Іван дізнався, що предок цього короля був колись дуже бідний, а відтак продав чортові душу, і Люципер збудував йому величезний замок і зробив його королем. Він довго королював, а перед смертю підписав папір про те, що замок має належати чортам. Хто наважувався зайти в замок, той гинув, як муха. Став Іван перед королем і мовив: Я вимету чортів, а ти готуй доньці весілля. Добре, каже король. Та дивися, як збрешеш, то будеш мати придибенцію зі мною, сказав жовняр і рушив до замку. Узяв з собою хліба, сала й міцного тютюну. Увійшов, сів у куточок, покурює, попльовує й чекає. Час тягнеться поволі, ніби чорти сточили докупи дві ночі. Раптом задвихтів замок, затряслися стіни, і до зали увійшла добра сотня чортів з опудалом старого цісаря на плечах. Поставили вони те опудало на підлогу і почали щось там гелготати. Махають вилами, передражнюють один одного, репетують.
Іван так перелякався, аж сорочка на ньому затверділа. Але поволеньки отямився, встав і крикнув: Ану перестаньте фанаберії показувати. Тут до нього кинувся чортище, зморщений, як сушений гриб. Ми його підсмажимо, зрадів. Беріть його. Іван посміхнувся. Ану, всі чорти, фіть до торби. Чорти один за одним шмигнули в торбу. Жовняр зав'язав її та й почав щосили ударяти торбою в одвірки. Гуп, гуп, гуп. Ой-ой-ой, застогнали нечисті. Вибач, Іване, зробимо все, що хочеш, лиш не ламай старих кісток. Випущу, як віддасте мені папір старого короля, сказав Іван і гупнув ними ще раз в одвірок. Йой, віддамо, лишень випусти. Я вам не вірю, сказав Іван. Випущу найменшого, найпруткішого. Як принесе папір, то підете всі до чортової матері, а як ні, то ні. Іван проколов голкою дірку в торбі й випустив найменшого чортика. Решта бісів кинулася до дірки, але Іван заткнув її голкою, вони вкололися й притихли. Прибіг чортик до пекла і розказав про все Люциперові. Люципер почухався. Треба ж рятувати добру сотню чортів, бо от-от запіють треті півні. За одну мить папір уже був в Іванових руках. Жовняр прочитав написане, відчинив вікно і витрусив з торби усіх чортів. Вони попадали на каміння і потовклися. А опудало зі старим цісарем мов би крізь землю провалилося. Іван пішов до короля. Я вигнав чортів з замку, сказав, поклонившись. Тепер давай свою доньку за мене. Дуже добре, що вигнав чортів, але доньки за тебе я не віддам, бо ти дрантивий жовняр, а вона королівна. Не файно, королю, не роби з лиця халяву, образився Іван. Ти як зі мною говориш? Почервонів король. Ану, вартаві, киньте його в темницю.
Отака твоя дяка, вельможи королю. Ану фіть до торби. Король, як щур, шмигнув у торбу. Іван висповідав його на всі боки. Гуп, гуп, гуп. Закинув торбу на плечі та й подався в дорогу. Іде собі, у сопілку грає, аж дерева розлягаються. А король сопе й стогне, як ведмідь у барлозі. Коли сонце вже було на дві кочерги від заходу, почав король проситися. Пусти мене, Іване, я готовий хоч завтра віддати за тебе королівну. А мені її й не треба. Кажуть, що вона лиха й кривобока. Я в Коломиї знайду собі кращу дівчину, а тебе понесу до Пацикова та й продам на ярмарку, аби ти більше людей не дурив. Іване, усе життя буду тільки по правді робити. Бігме, не брешу, забожився король. Тоді жовняр дав йому ще кілька штовханців і випустив з торби. Король так тікав, аж болото за ним розліталося. А Іван грав у сопілку і йшов до Коломиї. Там висватав собі дівчину, як ружу, і зробив таке весілля, що гай-гай. Були на тім весіллі й мій прадід з прабабою. Так вигойкували й танцювали, що ж три пари постолів пірвали.